п'ятнадцятого числа в суботу о, біля міської ради на центральній площі міста, біля дороги, біля автобусної полоси в дванадцять нуль нуль буде проходити мирна акція. Запрошую всіх на мирну акцію про нагадування про військових полонених, щоб о, наші громадяни згадували про них, кричали про них, о, тому що вони знаходяться в полоні та кожного дня о, їх катують.
п'ятнадцятого червня відбудеться вже третя акція «Free Azov» у Коростені. На думку організаторів, подібні заходи повинні привернути увагу всього суспільства, різних міжнародних організацій, а також наголосити, що взяти участь у акції ніколи не пізно.
Приходити можуть не тільки родини військовополонених з Азову, приходити можуть родини військовополонених з різних бригад, але бажано брати з собою плакати або прапори, щоб ви показували, з якої бригади ваші люди в полоні. Також можуть приходити небайдужі громадяни, яким просто болить за військовополонених.
Тож, якщо ви хочете стати учасником акції, п'ятнадцяте червня, дванадцята нуль нуль на центральній вулиці міста, вулиця Михайла Грушевського, двадцять два.